Молитва про пізнання Божої волі. Мій Боже, причина, через яку я роблю так багато помилок, це те, що я не використовую день, аби пізнати Твою святу волю більш ясніше. Інша причина – я боюся змагатися. Ще одна причина, коли я пробую, то не докладаю усіх великодушних зусиль. Я приречена на невдачу, якщо намагаюсь удосконалитись лише за допомогою Твоїх природних зусиль. Якби я частіше користалася зі святих тайн, молитви, усамітнення, розважання і читання, мій успіх був би запевнений. Але я лише роблю добру постанову і тоді сподіваюся, що мої старі хиби зникнуть. Ти хочеш рішучих дій. Господи, час такий короткий. Прагну, не дозволяй мені більше марнувати часу нерішучими зусиллями і недосконалими засобами. Нехай стараюсь зрозуміти, що бажаєш від мене. Нехай використовую кожну допомогу, що в моєму розпорядженні, щоб сповнити Твою святу волю в своєму щоденному житті. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.